Добрий день, шановні учні! Сьогодні ви маєте виконати лабораторну роботу номер 2 «Спостереження явища електромагнітної індукції», на якій ви повинні дослідити умови виникнення індукційного струму в замкненій котушці і з'ясувати чинники, від яких залежить сила та напрямок індукційного струму. Цю лабораторну роботу ви виконуєте в окремих зошитах для лабораторних робіт. І так, <clears throat> ви маєте записати число, коли ви виконуєте лабораторну роботу. Далі, лабораторна робота номер 2, переписати тему, мету, обладнання і записати хід роботи. Далі, в підготовці до експерименту ви маєте письмово дати відповідь на питання, як залежить сила індукційного струму від швидкості зміни магнітного поля. Від чого залежить напрямок індукційного струму? Всі відповіді на питання ви зможете знайти у відповідному параграфі підручника. Далі. На рисунках зображено штабовий магніт, котушку-моток або просто далі котушка, приєднано до міліамперметра та зазначено напрям швидкості руху магніту. Для кожного випадку потрібно указати магнітні полюси котушки, а також визначити та показати напрям індукційного струму в котушці. Отже, в другому завданні ви маєте перемалювати малюнки і, скориставшись тим, що якщо магніт наближають, то згідно законів збереження енергії, котушка буде намагатися відштовхнутися від даного магніту. Пам'ятаємо, що відштовхуються одноіменні полюси, тому, наприклад, в даному випадку ось тут утвориться у котушки N полюс, а з іншого боку S. Далі для того, щоб визначити напрям індукційного струму, потрібно скористатися правилом правої руки. Якщо ж, наприклад, магніт почнуть віддаляти, то котушка буде намагатися підсилити зменшення кількості магнітних ліній зовнішнього магнітного поля. Тобто вона почне притягуватися до магніту. Притягуються різноіменні полюси, тому у котушки тут утвориться S, а ось тут N. І знову ж таки, за правилом правої руки визначаєте напрям індукційного струму. Отже, ще раз, якщо магніт наближають, котушка намагається відштовхнутися. Якщо магніт віддаляють, котушка намагається притягнутися. Ну а далі, відповідно, шукайте полюси котушки, затим притягуються одноіменні, які полюси притягуються, а які полюси відштовхуються.
Після того ми переходимо безпосередньо до експериментів. Для цього копіюємо відповідно покликання і вставляємо їх у пошуковий рядок. <clears throat> Завантажується інтерактивна вправа, в якій ви маєте обов'язково вказати, що потрібно використовувати вольтметр, ось таким чином вказуючи галочку. І перед тим, як приступити до виконання цього експерименту, вам потрібно перекреслити, пишете експеримент 1 і перекреслюєте ось цю таблицю, де <clears throat> згідно того, уводимо магніт у котушки, чи залишаємо магніт нерухомим, або виводимо магніт із котушки і так далі. Потрібно дивитися, як поводиться стрілка електровимірювального приладу, тобто безпосередньо самого вольтметра. Чи вона відхиляється ліворуч, чи праворуч, чи не відхиляється. Тобто тут у вас будуть відповіді: відхиляється ліворуч, або відхиляється праворуч, або не відхиляється знову. Ви будете спостерігати за тим, як ви будете робити. Ну, от, наприклад, якщо ми будемо вводити магніт північним полюсом, немає значення, з якою швидкістю ви це будете робити. Вводите і спостерігаєте, що стрілка в даному випадку відхиляється ліворуч. І тому в відповідному рядку напишете «стрілка відхиляється ліворуч». І виконаєте всі інші завдання згідно таблиці. Далі потрібно під таблицею дати аналіз результатів. За яких умов у замкненій котушці буде виникати індукційний струм? Тобто для того, щоб дати відповідь на це питання, знову ж таки, звертайтесь, будь ласка, до відповідного параграфу підручника. Далі, як змінюється напрям індукційного струму в разі зміни напрямку руху магніту? Далі, як змінюється напрямок індукційного струму в разі зміни полюса магніту, який наближають або віддаляють від котушки. Тобто цей напрямок може залишитися тим самим або змінитись на протилежний. Це ви можете зробити висновок по тому, як буде відхилятися стрілка на вольтметрі. Ось дивіться, якщо ми вводимо в один бік, відхиляється, а витягуємо в інший бік. Тобто, якщо ми, в залежності від того, збільшується чи зменшується кількість магнітних ліній, які пронизують котушку, то, відповідно, напрям струму при цьому буде змінюватися на протилежний.
Далі, другий експеримент. Тобто ви пишете експеримент 2 і знов перекреслюєте ось таку таблицю. При цьому ви маєте натиснути на ось таку кнопку. Давайте подивимося. Ось натиснули ви на кнопку, з'явилася ще одна катушка з меншою кількістю витків. Ну і далі ви так само виконуєте. Спочатку вводите швидко магніт, дивитеся, на який приблизно кут відхилилась стрілка. Замалювали в таблиці, ось тут, подивіться, ось в таблиці треба замалювати, намалювати ось таке півколо і показати, на який кут відхилилася стрілка. Ну, хоча б приблизно на який кут. Це якщо ми швидко вводимо магнітну котушку з меншою кількістю витків. Далі, знову ж таки, вводимо, але тепер повільно. І знову показуємо, на який кут відхилилася стрілка. Те саме виконуємо з котушкою, що має більшу кількість витків. Спочатку швидко, а потім повільно. І теж спостерігайте, на який кут відхиляється стрілка. На великий чи на малий. І потім, відповідно, робите аналіз результатів. Тобто, як залежить сила індукційного струму від швидкості відносно руху магніту та котушки. Тобто сила індукційного струму буде тим більшою, чим більше відхилилася стрілка. І ви побачите, від чого залежить. Тобто, якщо ми будемо збільшувати швидкість або зменшуватися, що відбудеться із силою індукційного струму? Зменшиться вона чи збільшиться? Так само дасте відповідь на друге питання. І далі, без висновку, тому що кожного разу під таблицею ви виконуєте ось такі невеликі висновки, ви переходите до контрольних питань. Ну, тут все зрозуміло. Треба перемалювати малюнки, вказати напрям лінії магнітної індукції магніту для першого варіанту. Для постійного магніту спочатку визначаєте напрям МСЛ. Далі визначаєте магнітні полюси котушки, знову ж таки дивлячись на то, наближають магніт чи його віддаляють. І потім, скориставшись правилом правої руки, визначаєте напрям індукційного струму. Ну а на сьогодні це все. Я вам дякую за увагу. До наступних зустрічей і бажаю вам успіху під час виконання даної лабораторної роботи.